Дебати – вправи в критичному мисленні. Перший тур обласних змагань інтелектуальної гри «Дебати-2024» відбувся у місті Горішні Плавні. У ньому взяли участь учні 9-11 класів загальноосвітніх закладів громади.
Гра включає відбіркові змагання, перший та другий раунди та фінал. Під час відбіркових змагань кожна команда повинна зіграти два раунди за темою 1. Сьогодні вона звучить так. Ця палата вважає, що використання штучного інтелекту становить загрозу освіті 21 століття. В одному раунді команда виступає як стверджуюча сторона, а в іншому як заперечувальна.
Молодь під час гри продемонструвала вміння переконувати одне одного, обстоювати свою точку зору, вести переговори та дискусію. Наводячи аргументи, спікери команд підсилювали їх доказами. Іноді достатньо було простої логіки або простих прикладів, щоб відповісти опонентам під час опитування або спростування аргументів.
Під час оцінювання ми враховуємо аспекти, аргументи, відношення до теми, глибину, різноманітність фактів, приведених на підтвердження промови, відповідність до ролі кожного спікера, чи справився він своєю роллю, тому що є загальноприйняті правила проведення всесвітніх дебатів учнівських, логіка побудови. Також оцінюємо культуру мовлення, культуру спілкування.
Незважаючи на результати, учасники гри були задоволені отриманим досвідом.
По-перше, аналізувати інформацію, по-друге, ораторському мистецтву, а також грамотно вести дискусію та, звичайно, терпіння. Для мене дебати – це перш за все інтелектуальна гра. Хочу наголосити, що це гра, проте вона дуже розвиває, є дуже корисною.
Взагалі, гра була дуже напружена та цікава. Це завжди такий дуже такий досвід неймовірний. Нам дуже сподобалося грати. Ми дуже вдячні нашим опонентам, які були дуже люб'язні з нами. Нам вдалося зробити все, що ми могли, і ми дійсно дуже задоволені грою.
Ми разом готувались, виступали перед нашими однокласниками, нашими шкільними друзями, вчителями. Вони нам казали на якісь помилки, які ми могли б виправити, ми їх повиправляли і сподіваємось, сьогодні результат нас задовольнить.
Треба було опрацювати дуже велику кількість інформації, велика кількість вебсайтів, книг для того, щоб знайти такі переконливі аргументи щодо нашої позиції. Все проходило в досить таки позитивній атмосфері, позитивні стосунки зі всіма учасниками команди.
Ми можемо сказати про те, що і процес, і результат нам вже не важливий, бо процес був неймовірний. Нам було дуже цікаво ще знаходитися в нашій такій маленькій дружній компанії. Ми готуємо і молодше покоління для наступних років, адже ми є вже випускницями в цьому році. І ми дуже вдячні нашим керівникам команди, які нас теж дуже напружено готували. І взагалі це дуже гарна гра, я всім раджу спробувати.
Без критичного мислення не може бути хороших дебатів.
Неможливо добре побудувати свою аргументацію або спростувати аргументацію опонентів, наголосила керівниця команди клубу «Кредо» Лариса Процюк.
Тому що ви знаєте, скільки у нас інформації зараз, який інформаційний потік, і щоб розібратися в ній, потрібно критичне мислення. Жоден предмет в школі не дає стільки дитині, стільки дають дебати.
За результатами гри дві команди отримали перемогу як в першому, так і в другому раунді. Це команда «Кредо» ЗОШ номер 1 та «Діалог» ЗОШ номер 6. Вони вийшли у друге коло змагань і дебатували з теми. Ця палата вважає, що молодіжні субкультури позитивно впливають на формування особистості підлітків. Секрет успіху – командна гра.
На мою думку, залогом успіху у команді є гарний настрій команди, щоб команда була дружна та гарно підготовлена інформація, якою команда буде гарно володіти та знати, що відповідати та які запитання можна задати команді супротивників.
Я вважаю, що в команді насамперед потрібна єдність і розуміння один одного. Тобто без єдності і розуміння один одного не буде і команди.
Ми з минулого року займаємось дебатами, і весь цей рік ми невпинно тренувались, покращували свої скіли та постійно самовдосконалювалися саме в цьому.
Наскільки сильно ми дружня команда, наскільки сильно ми постійно допомагаємо друг другу під час гри. Це так.
У нас виграла саме командна робота. Ми одна з одною комунікуємо і допомагаємо.
Фінал вийшов вдалий. Спікери обох команд показали свою ерудицію, глибоке проникнення в суть проблеми, логічне та критичне мислення, вміння організувати свої думки, зосередитися на проблемі, продемонстрували вміння триматися перед аудиторією, впевненість у власних силах, проявили толерантність до опонентів та їхніх думок.
Нагороджуємо команду та її керівника Процюк Ларису Олексіївну. Будь ласка, гучні аплодисменти переможцям дебатної гри.
Своїми відчуттями поділилася команда-переможниця «Кредо».
Це було дуже очікувано, ми дуже старались. Ми для цього робили все на протязі всього року.
Ну і досвід зіграв свою роль.
Да.
Досвід зіграв свою роль, тому що це не один турнір, а вони брали раніше участь в інших турнірах за межами міста, і тому досвід зіграв свою роль, звичайно. Взагалі молодці дівчатка, але попереду ще одне випробування.
Полтава.
Дебати – це мистецтво. Вони сприяють розвитку інтелектуальних здібностей молоді. Дійсно, людина, яка пройшла школу дебатів, має безперечну перевагу порівняно з іншими однолітками, адже на її боці буде сила знань.